В цьому році достатньо велика кількість українських брендів презентували свої нові колекції на міжнародному ринку, на міжнародних ринках. Наприклад, бренд BEVZA робили презентацію у Нью-Йорку, бренд LITKOVSKA робила показ в Парижі, та й взагалі у нас була достатньо велика кількість шоурумів, попапів при тижнях моди. Наші українські бренди презентували свої колекції як в мультибрендових просторах, так і окремо а, робили шоуруми або робили шоуруми в партнерстві. Наприклад, бренд PASKAL та TRIP:TYCH зробили шоурум, в який запрошували байерів, запрошували медіа і а, презентували свої нові колекції. Така колаба була дійсно унікальною, оскільки ці два бренди дуже круто мечаться між собою. Бренд BALYKINA створили просто казкову атмосферу в готельному номері, і окрім байерів, які погодинно приходили в цей шоурум, ще приходили дуже круті міжнародні інфлюенсери, міжнародна преса. І я впевнена, що цей шоурум був не тільки вигідний з точки зору бі ту бі замовлень, а ще й з точки зору піару. І це, до речі, класна історія, коли ви берете максимум з події. І хоч шоуруми – це все ж таки про продажі байерам, презентацію байерам, але як круто можна ще наробити контенту, запросити інфлюенсерів, міжнародне медіа і отримати ще велику активність і крутий піар. Також вперше презентував свій новий асортимент бренд JUNA, і нам теж було дуже цікаво подивитися на цей шоурум, як вони все організували і які вони насправді молодці, що почали виходити з своїм продуктом на міжнародний ринок, а особливо презентувати так гарно у Парижі вперше свою колекцію. Особливе місце, яке справило надзвичайне враження, це, звичайно, шоурум, звичайно, шоурум FROLOV. Це була дуже фантастична атмосфера, це була дуже гарна естетика, естетика FROLOV, і ця презентація точно вразила байерів, я впевнена в цьому. І, звичайно, наші інфлюенсери всі відвідали цей захід також, щоб і підтримати Івана, і щоб, звичайно, зробити класний контент, класний піар. Також на цьому шоурумі були присутні преса, яка, я впевнена, зробила потім багато публікацій. І, звичайно, бренд, який вже неодноразово бере участь в шоурумах при тижнях моди і при Парижському тижні моди, це, звичайно, Cultnaked. Тут Мері, звичайно, обрала дуже круту локацію, це галерея Lafayette, де, в принципі, і у період тижня моди, і просто в будь-який день дуже велика кількість людей. Це просто центр fashion-індустрії взагалі світа, галерея Lafayette, в якій всі мріють продаватися і, звичайно, там бути представленим хоча б там лімітовану кількість часу, теж є дуже крутим. Подивіться, який контент робили в тому шоурумі, як підтримували Cultnaked, як підтримували Мері. Вона сама приймала гостей, спілкувалася із байерами і, звичайно, всіх заряджала своєю енергетикою. Також в галереї Lafayette у нас продається бренд Ruslan Baginskiy, який окремо ще зробив шоурум під час тижня моди для того, щоб познайомити байерів зі своїм новим асортиментом. І, звичайно, контент. Контент, який вони роблять, дуже круто. І зараз у Парижі теж створили дуже класний контент з новою колекцією. І, звичайно, я не можу не сказати про бренд мого сердечка. Це бренд BEVZA, яка представила спочатку свою нову колекцію в Нью-Йорку, як я вже казала, і це було фантастично. І я бачу, як BEVZA працює з міжнародними інфлюенсерами, з акторами. Вже декілька наших улюблених акторок були в одязі бренду і взагалі не тільки просто вдягли і відмітили, а ще і робили фотосесії, презентували цей одяг, і це прям вражає. Ну і, звичайно, в Парижі також був шоурум BEVZA, де була представлена вся колекція. І що теж я хочу відмітити окремо, BEVZA стабільно працює з аксесуарною групою, з сумками, з прикрасами і зараз презентувала нову колекцію. Вона вже не з колосками, яку всі просто фантастично обожнюють. Це вже нова історія, нова аксесуарна лінійка, і подивіться, наскільки вона вражаюча, продумана та стильна. Звичайно, всі задають питання, як потрапити в ці шоуруми, як взагалі презентуватись в Парижі, і на це я можу вам відповісти <laughs> одним реченням. Приходьте до нас на навчання SUTO PRO Fashion Business. Ми так багато говоримо. По-перше, хто має їхати в Париж і презентуватися, бо просто маючи бренд базових речей, ви не будете нікому цікаві. По-друге, це асортиментна матриця, а значить графік виходу колекцій. Якщо ви дивились уважно, то розумієте, що восени презентується весна наступного року, а це означає, що ви маєте бути готові і до замовлень від байерів в будь-якій кількості, які вони захочуть вам зробити. А до цього теж, звичайно, треба бути готовим в плані асортиментної матриці та виробничих можливостей. Ну і, звичайно, маркетинг, піар – це те, без чого я не раджу виходити на ці ринки, особливо по такому сценарію, як я проговорила попередньо про бренди, які презентуються в шоурумах при тижнях моди, залучають байерів, медіа. Такий формат насправді доволі фінансово затратний, і до нього треба вміти готуватися. Тому приходьте на навчання, все проговоримо, а можливо, впадуть якісь з вас рожеві окуляри, але ви точно будете поступово наближатись до своєї цілі, впевнено крокуючи, без сумнівів, без страху, системно будете долати всі ваші складнощі та впевнено знати, до чого рухаєтесь. Точка Б дуже важлива, і я знаю, що багато наших студентів на початку навчання взагалі не розуміють точку Б, до чого прагнути. Так от, якщо є така неясність, хаос, приходьте, зі всім розберемось. Я думаю, що такий влог, тире моя <laughs> міні-лекція були для вас цікаві та корисні. Напишіть коментарі, буду чекати на вас там.